Привіт, дорогенькі, давненько не бачились, бо так як я тепер мама трьох, у мене є дуже велика проблема з вільним часом. Тому навіть такі простесенькі, коротесенькі відео я монтую по два-три місяці. Софійці вже цілий місяць, ну а у цьому відео я розповім, що у нас відбувалося протягом наступного місяця. За останні два тижні Софійка добре набрала вагу, так як я у попередніх відео говорила, що вона не добирала. І цей недобір вона компенсувала за рахунок суміші, тому що я також говорила в попередніх відео, що протягом п'яти днів я була на антибіотику і під час цього я не годувала грудьми. А після антибіотику у нас було змішане вигодовування, яке за місяць перетворилося повністю на штучне. Під час антибіотику я намагалась зціджуватись, наскільки це було можливо на початку, але з таким темпом життя, як у мене, у мене просто не вистачало на це часу.
Я
Постійно в роз'їздах з старшою дочкою, то в садочок, то в садочку, то на підготовку, то на гімнастику, то туди, то сюди. А груди не набрякали, щоб у мене була така термінова потреба зцідитись. Тому я банально навіть забувала сісти просто і зробити цю справу. Ну і відповідно молока ставало все менше і менше. А по закінченню антибіотику Софійка взагалі відмовилась їсти груди. Вона ними давилась, вона їх плювала, бекала і ну все. І тому наше годування зійшло повністю до суміші. Сказати, що я дуже засмутилась з цього приводу, то ні. Якщо говорити про себе, то мені так набагато комфортніше. У мене розв'язані руки, я в будь-який момент можу кудись поїхати. В той момент бабуся залишається Софійкою, може її підгодувати. Не потрібно це цідити наперед, заморожувати, переживати, чи там вистачить того молока до того моменту, поки я приїду, а бувають різні непередбачувані обставини.
Як вам така картина? Тут цмакала, цмакала, заснула. Тут <laughs> заліз на мене. І теж відключився. <laughs> Владислав. Good morning. Спить.
Я взагалі з самого початку розглядала такий варіант, що якщо я буду кудись їхати, то Софійка буде на суміші. У мене так було з Владиславом, з Анією, то вона була повністю на грудному, а з Владиславчиком я вже таке практикувала. Коли я кудись їхала надовго, то він був на суміші, а так годувала грудьми його десь до десяти місяців. А потім він сам відмовився від грудей. Ну і плюс, на мою думку, це те, що потім не буде проблем відлучити дитину від грудей. Хоча зі старшою дочкою я теж дуже легко закінчила грудне вигодовування. Це було рік і два місяці, буквально ми завершили це в один день. І все, без всяких плачів, стресів, це було просто ідеальне завершення. А щодо Софійки, на суміші вона почувається добре, вона спить всю ніч, може там максимум один раз прокинутись. У неї немає коліків, вона не зригує, суміш нам підійшла. Тому ну, мені так дуже комфортно, дитина спокійна і, відповідно, мама щаслива.
Ей, ой, молодець. Частенько, коли я роблю щось на кухню, вмикаю витяжку. І тоді Софійка заспокоїться. Вже очки прикрила і дрімає.
Яка гарна піраміда! <laughs> Молодець, Владислав, молодець.
Я тобі поставлю
О, ага, ага.
Я.
Ну, ладно. Сьогодні у нас ось так відбувається процес миття посуду. Софійка! Тому що е, зараз діють графіки відключення світла і треба все встигнути. А Софійка не хоче сьогодні сидіти в закулисуючому центрі. Вчора весь день там проспала, грубо кажучи. А зараз от хоче отак. Ну, що зробиш? Посуд замість мене ніхто не помиє зараз. До речі, найближчим часом постараємося вирішити питання з посудомийкою, тому що мене цей посуд, чесно, задовбав. Постійне миття. По годині часу ти стоїш, намиваєш, замість того, щоб цей час витратити, не знаю, з якоюсь користю на дітей, наприклад. Е, тому я дуже чекаю на ту посудомийку, дуже про неї мрію. Е, та й, знаєте, стане моє е, життя господині набагато приємнішим, чесно вам скажу. Владиславчик заснув. <laughs> Сьогодні на обідній сон його не поклали спати, і він вон пів сьома відключився. Там Софійка лежить, кудись біжить ногами, а Аня залипла. Де?
Мальтака.
Мультика. І я homestyle. Завтра вже буде День Святого Миколая. І от у нас тут є Миколай на півставку. Та що ж ти так шумиш? Так, Миколай на півставки, знімемо премію за те, що він так шумить. А ще ми їздили до педіатра та робили У З Д кульшових суглобів. Його рекомендовано проводити на першому-другому місяці життя немовляти. Якщо хтось не знає, це скринінгове дослідження, яке допомагає виявити дисплазію кульшових суглобів, щоб виключити вроджене недорозвинення або неправильне формування суглоба. Ну а на сьогодні все. Дякую, що додивились це відео до кінця. Якщо вам було цікаво, залишайте лайк, коментар і підписуйтесь на канал. Також чекаю вас в своєму інстаграмі, я там з'являюсь набагато частіше.